Shout всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогоднішній випуск присвячується. І сьогодні ми поговоримо про Balenciaga, бренд, який тотально зашкварився. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
I got balance in the Balenciagas. And that Balenciaga. I'm
New Balenciaga said. I mean, it's only head to toe Balenciaga.
Раніше в цьому місяці Balenciaga відмовилась від святкової рекламної кампанії, в якій діти тримають плюшевих ведмедиків у Б Д С М-аксесуарах. Негативна реакція на зображення була швидкою. Хештег cancel Balenciaga став популярним у Twitter і TikTok, і багато хто звинувачував бренд і його креативного директора Демну в потуранні педофілії та експлуатації дітей. В окремій рекламній кампанії, яка була оприлюднена двадцять першого листопада для реклами весняно-літньої колекції Balenciaga двадцять двадцять три, сумка від співпраці будинку моди з Adidas була сфотографована на копіях того, що виглядає як документи зі справи у Верховному суді Сполучених Штатів проти Вільямса. Рішення, яке підтвердило закон Protect, який посилив федеральний захист від дитячої порнографії. Обидві кампанії швидко стали обговоренням консерваторів і викликали сотні теорій змов. двадцять другого листопада модний дім опублікував дві заяви в своїх Instagram Stories, вибачившись за плюшевих ведмедиків, які, за їх словами, не мали бути показані з дітьми в цій кампанії. І ніхто не повірив у ці вибачення. Тим часом Габріель Галімберті, фотограф, який стоїть за святковою кампанією, опублікував заяву, в якій відмежувався від зображень. Я не в змозі коментувати вибір Balenciaga, але я повинен підкреслити, що я не мав жодного права вибирати ані продукти, ані моделі, ані поєднання того самого. Мене як фотографа попросили лише освітлити дану сцену та зробити знімки відповідно до мого фірмового стилю. Balenciaga каже, що бренд не винен, але ні одне фото, ні один лук не може бути оприлюднений і відзнятий без апрува вищого керівництва бренду. Це вам скаже будь-хто, і коли вони прибрали зображення з дітьми, вони замінили їх на інші, які знову викликали шквал негативу, адже на фото були відсилки до художників, які малювали різні кріпові зображення та незвичні й дивні малюнки з дітьми. Останніми днями прихильники теорії змов чепились та розповсюдили фотографії, вирвані з контексту, як каже бренд. В інстаграм-аккаунті стилістки Лоти Волкової були фотки, які зображували сцени насильства та сатанинські зображення. В той же час Balenciaga відома своїми нетрадиційними кампаніями та показами, такими як презентації на злітно-посадковому подіумі, під час якого моделі мандрували крізь багнюку та хуртовини в дорогому одязі високого класу.
Останнім часом вибір Демни був морально сумнівним. Balenciaga стала синонімом підривної діяльності, і хоча батько однієї з дитячих моделей, представлених у кампанії, сказав, що він вважає, що кампанія була роздутою, ця остання кампанія перетнула межу для багатьох споживачів від провокаційної до шкідливої. Як повідомляє Newsweek, двадцять восьмого листопада вуличний художник у Лондоні зіпсував фасад флагмана Balenciaga, написавши на одній із вітрин «Педофілія». другого грудня Демна вибачився у своєму інстаграм, взявши на себе відповідальність за рекламу з плюшевими ведмедями. Цитата: «Я би ніколи не хотів спонукати до думки своєю роботою, я ніколи не мав би цього наміру робити з такою жахливою тематикою, як насильство над дітьми, яке я засуджую. Крапка. Дизайнер гарантує, що будуть вжиті заходи, щоб уникнути подібних помилок у майбутньому та захистити добробут дітей. Демна у своїй заяві, схоже, не торкався кампанії, яка містить судові документи. Під час того, як багато людей обурило те, що накоїла Balenciaga, багато зірок, в тому числі Кім Кардаш'ян, відмовчувались та не робили ніяких заяв. Balenciaga – це бренд, який носять усі від Migos, Ye, Lil Uzi Vert до багатьох поп-зірок. Люди були готові віддати останнє за худі з цінником шістсот доларів плюс, щоб стати ближче до касти обраних фешн-кілерів. Сьогодні в Тіктоку тисячі відео, де люди спалюють та ріжуть речі від Balenciaga. Тема з дітьми і раніше фігурувала на їх фешн-віках, а дехто стверджує, що Balenciaga причетна до торгівлі людьми і зв'язана з Епштейном. Острів Епштейна – це місце, де багаті люди займаються сатанинськими практиками при участі дітей та беруть участь у різних ритуалах. Зважаючи на те, що більшість зірок, які співпрацюють з Balenciaga, вирішили мовчати, висновки робіть самі. В той же час багато людей активно кенселять не тільки Balenciaga, але й Adidas та Nike. Що ви думаєте про Balenciaga? Чи спалили б ви речі Balenciaga після такого? Пишіть в коментарях. З вами був Swaggy, який міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Let's get it, let's go!